Всіх вас знову вітаю, шановні глядачі, і вже кажемо сьогодні про те, які мають бути пенсії в Україні. Справедливі пенсії, ті пенсії, які люди заробили. Як це розрахувати? Ми не кажемо про сьогоднішнє законодавство. Відразу вам кажу, не кажемо, ми кажемо про те, як має бути. І ось для того, щоб зрозуміти, який буде розрахунок пенсії, ми враховуємо два моменти. Страховий стаж працівника, тобто скільки людина відпрацювала. І другий момент – це прив'язка до цифри. А цифру ми беремо, це мінімальну заробітну плату, з якої ми беремо 5%. І це буде 400 гривень. І ось 400 гривень ми множимо на страховий стаж працівника. І ось давайте такий приклад. 30 років страхового стажу. Людина буде отримувати свою пенсію 12 тисяч, бо ми 400 гривень множимо на 30 років. 12 тисяч – це буде та пенсія, яку людина буде отримувати з Пенсійного фонду України, коли їй виповниться 60 років. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І цей розрахунок буде стосуватися усіх, незалежно від діяльності, незалежно від посад, незалежно ким людина працювала. Чому? Тому що ми враховуємо товарообіг. Товарообіг, ви всі пам'ятаєте, він здійснювався ще з радянських часів. Так ось, в радянські часи до 92-го року товарообіг здійснювався радянськими рублями. З січня 92-го року по вересень 96-го року товарообіг був вже в купонокарбованцях. Якщо ви пам'ятаєте, то в кінці серпня 96-го року вартість одного долара коштувала 182 тисячі купонокарбованців. А в вересні 96-го року з'явилася вже гривня, і тоді курс був 1,82 гривні за долар. Вже через пару років один долар коштував від 3 до 3,5 гривень. Потім 5 гривень, вже потім 8, 10. А в 2014 році один долар коштував 15 гривень. А в кінці 2014 року майже 29 гривень за долар. А на сьогоднішній час вже за 40 гривень за долар. І як прив'язати оцей товарообіг до сьогоднішньої системи для того, щоб розрахувати пенсію? Це неможливо зробити. Ось тому ми враховуємо цей метод, який буде стосуватися всіх. Оця формула буде стосуватися всіх працівників. І це перший момент. Але є такі люди, яким не виповнилося, наприклад, 60 років, але по законодавству вони не працюють. Що з ними? Вони пенсію отримувати не будуть.
У них будуть виплати, які будуть мати назву виплати з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Саме для цих людей, яким немає 60 років, але які по законодавству не працюють. І ось давайте роздивимось такий приклад. Людина в 55 років, вона не працює вже, а до пенсії залишається 5 років. Тобто ми беремо 60 років як ту позначку, від якої вже буде пенсія розраховуватися. Але в такому прикладі 60 ми віднімаємо 55, і це буде 5 років, які має прожити людина. За рахунок чого? За рахунок того, що держава буде сплачувати їй кошти. Тобто за 5 років з державного бюджету людина буде отримувати фінансову підтримку. І для того, щоб розрахувати оцю фінансову підтримку, ми маємо зрозуміти, яка ж була середня заробітна плата цього працівника. І ось давайте візьмемо такий приклад. 15 тисяч гривень отримував працівник середню заробітну плату. І ми беремо 8%, бо ми враховуємо саме відсоток. Відсоток береться від 5 до 15. Ми беремо 8. Це як для прикладу, щоб ви зрозуміли сам механізм розрахунку для цих людей. І ось 15 тисяч, його середня заробітна плата, множиться на 8%. І це буде цифра 1200 гривень. І ось ці 1200 гривень множиться за кожен рік, які залишилися до 60-річного віку цього працівника. І ось 1200 множимо на 5 років, і це буде 6 тисяч гривень. Це будуть виплати з державного бюджету України за рахунок соціальних служб до досягнення цього працівника 60-річного віку. Ось він буде отримувати кожного місяця 6 тисяч гривень виплати. Як тільки йому виповниться 60 років, ця вже система не працює. Працює та система, про яку ми сказали. Страховий стаж працівника 5% від мінімальної заробітної плати і, відповідно, його пенсія. Але якщо у цього працівника є досягнення перед державою, він своєю діяльністю показав і надав ту можливість, за що держава має йому віддячити. Так ось, за досягнення перед державою, окрім пенсії своєї, людина буде тільки після 60 років отримувати також фінансову підтримку з державного бюджету України. Там є окремий момент стосовно того, він буде отримувати за окремі роки оцієї діяльності своєї, або пожиттєво він буде отримувати. Це окреме питання. Але будуть дві виплати. Виплата перша – пенсійний фонд. Ми сказали, яка це виплата. І друга виплата – це досягнення перед державою за рахунок державних служб, за рахунок соціальних служб з державного бюджету. Тобто ми роз'єднуємо і показуємо, що людина, окрім своєї пенсії, буде ще отримувати оцю підтримку від держави, з державного бюджету України. Ось, шановні глядачі, як має бути поставлене питання для того, щоб пенсія була справедлива і ще вдобавок до пенсії була та сума виплат за окремі досягнення. Для того, щоб людина не шукала роботу, для того, щоб не було поставлено питання, як зараз, це індексація, для того, щоб не було цього питання, як вікові надбавки. Ні. Має бути пенсія, розмір пенсії. Ти відпрацював, будь ласка. Маєш досягнення, будь ласка. Все. Питання знімається. Має бути спрощена система. Цього в Україні немає. А чому немає? А тому, що цим ніхто не задавався, тому що це питання не розглядали і, в першу чергу, має бути ще зміна до законодавства. Змінити розрахунок пенсії. Знайти те вирішення, яке б надало відповідь на питання, яка ж буде пенсія, який це буде розрахунок і яка має бути пенсія за діяльність працівника. Стільки, скільки він має страхового стажу, стільки він буде отримувати свою пенсію. Все, це дуже просто. А для цього треба, щоб при владі були патріоти, було змінено законодавство і була втілена ось ця система, про яку ми кажемо. І тоді буде вирішення. Не буде такого, як зараз. Мінімальні пенсії, максимальні пенсії, спецпенсії. Не буде цього. Розрахунок буде для всіх однаковий, з урахуванням товарообігу, як ми сказали. І все. І роз'єднання виплат. Одна з пенсійного фонду, інша з державного бюджету. Шановні глядачі, ось це і надасть вирішення питання пенсії. І, відповідно, вже можна казати про реформу в пенсійній системі. Тому ми з вами обговорили це питання. Якщо у вас є відповідні запитання, будь ласка, залишайте в коментарях. Ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про те, які ж пенсії мають бути в Україні на окремому прикладі. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.